Ходять помідори. Зараз тепло, і вони швидко полізуть.
Капусті саме хорошо.
Ну, капуста холода не боїться. Бачиш?
Це яка рання, пізня?
Пізня.
Може, в цьому году трохи оці слимаки подохли.
Ну що, як морозом, може й да. Все одно будемо садити.
Я не знаю, чи там є
Дім, тобі не холодно?
Коропа не
Виходи вже. Сиди. Виходь.
Падло підсикає, де постійно.
Твою какую жопу. Лиса, виходь, блін. Якщо ти не вийде, я сам туди залізу, я так не знаю.
Де вона?
Та вона сидить жопою показує мені.
Рижуха. Ксь-ксь.
Жуха. Пердёж. Я щас залізу сюди. А, я залізаю на
Не надо, там ще дрова заваляться, не надо.
О, сересенькі ростуть.
Черешеньки, думаєш, це будуть? Може, це груші?
Це не груша, це сересня.
Точно?
Так.
Ти любиш їсти?
Угу.
А яка вона?
Вона така, ну вона росте.
А якого вона буде кольору?
Червоного.
Точно?
Да.
Крупна?
Вона вкусна дуже буде.
Да?
Да, дуже вкусна.
А які ти ще дерева знаєш? Що тут ще росте?
Абрикос.
Абрикос?
Да.
Точно?
А, це груша.
Щось Яблуко теж?
Ось що дивись. Ця груша. Це яблучко.
Це ти садив, да?
Да, я це. Іди, я тобі покажу, де
То ви так багато зорали, щоб цей?
Іди, маленьку покажу.
Ну, то він просто зорав, все закидав. Полоску від берега.
Маленьку покажу.
Так воно і під горіхами щось не дуже сильно там люцерка росте.
Маленька стоїть, тільки вона лиса.
Це хто?
Маленька. Ти бачиш? Блін, якщо ці листочки буде багато, із них скоро буде маленькі багато.
Угу. Ти любиш їсти малинку?
Да, люблю. А сам пригадай, що це таке.
Слива.
Да. А ось це пригадай.
Персик.
Перчик.
Персик.
Перчик.
Не перчик, а персик.
Персики кладу. Короче, я з тобою подивися, абрикос.
Та, мабуть, в цьому году, синочок, абрикос не буде. Вони не видержали мороза.
Видержи. Видержи, мама, ти тільки його не трогай. Пора ти на тебе залізти, абрикос, ти моя лестница. Мне, конечно, похер, как я залезаю на дерево высокое. Танцюю абрикос. Танцюю абрикос. Тус, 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 тус. Я раструшаю мурашки. Блядь. Бачиш, падаю. Опа! А где я?
На дереві.
Я пташка. Но я еще туда можу залізти, як ну. Хо-хо. Можна подивитися на тебе, дорожка. Я подивився. Абрикос. Согласен?
Діма, дуже високо вже злазь, підскользнешся в тапочках невдобних.
Согласен? Оп. Капа. Кап, кап, кап. Кап, кап. Время поиграть, мама.